Привіт, друзі, привіт, підписники. Покажу вам, що сьогодні я буду робити. Зараз я знаходжуся в тому низу, де я робив відео, що там є берег у нас. Оце я зараз знаходжуся в цьому низу берега. Біля цієї керниці. Зараз вам все покажу, розкажу і буду носити сіно. Сіно, якщо видно заді мене, який підйом. Ну, крутий дуже, да. І великий. Сіно, ось таке сіно, ось цей берег. Комиш я не косив, але його треба скосити, щоб брати. Там попадали верби, дерева. Та почистити, щоб була ділянка така нормальна. По-нормальному. Ось це сіно ще сьогодні я переверну. Такий план на сьогоднішній день теж. Оце сіно перевернув валки, зворушу його. А тут ось у кучі три. Це його, оце я перенесу. Так, і покажу вам, зараз вияснилася проблема одна. Наш водоканал <laughs> є порив. А так я зробив, бачите, два насоси, дві шланги. Соєдиняються в одну, але я хочу тут, не можу знайти. Хочу ж знайти переходник не Т-образний, бо воно стикається, типу, а ну, V-образний, грубо говоря, як Y англійський. Оце хочу і зробити так, бо ну немає, не можу знайти. Знайшов маленького, тоненький, там я не знаю. Геть маленький, він там щось в машині може трубопроводи якісь сьогодні. І так, ось дивіться, який дуб у нас. Тільки-тільки починає все листочки. Такий у нас дуб, йому вже років 60 десь. Приблизно, бо це мамка посадила, казала, коли їй було 5 років, а їй зараз 65 років. Так. Він був двойний, бачите, дупло тут є. Він був двойний, тут з цієї сторони ще одна ветка йшла, і ці сусіди, які оце все оце захарастили, ось тут, бачите, лісок теж образувався. Вони його взяли, спиляли. Ну ладно, спиляли то й спиляли вже, так і будь. А цей ось ми бережемо, він дуже великий і гарний дядько такий. Так, ось ця керниця. Керницю зробив мій дід, копав, все робив сам. Це кришку я зробив сам. Робив сам, понаварював, бо вона була завжди без кришки. І це ж листя, оце все мусор, оце все падало вниз. Бачите, воно трохи там виложено камінням.
Вода добра, нормальна, хороша. Приход води теж нормальний. Я був її трохи підчистив, дуже холодно. На драбині стою, не можу стати на землю, бо там мул, щоб хорошо її почистити. А з драбини неудобно одною рукою. Коротше, ну, з метр десь почистив глибини, зробив. Так, на два насоси, бачите, два насоси, водолеї. Думав взяти якийсь потужніший насос, але ж непонятно, як ну, з подачею води. Водолеї вроді би такі вони не дуже бистро висасуючі насоси. То водолей, але він двохклапанний. Він двохклапанний, два штуки їх. І ну, нормально, я так і по воді нормально, і по подачі. Та нормально, коротше, все виходить. Да, але ж потеря кабель сильно, ну, кабель, це ж все фінанси. Не було таких нормальних фінансування на це все. Кабель півтора, наверно. ПВС, да, півтора. Слабий кабель, потеря потужності, це раз. Потім я вже вам говорив, що хтось щось в селі включає і потеря потужності. І да, аби мощніший кабель, воно б, звісно, було краще. Ну що, як є, так і є. Так, і цим шлангам вже років 7, а може і 8. І ну, там вже тріскаються, лопаються. І, коротше, біля насоса внизу образувалась тріщина, порвалась вона. Зараз я витягну, розкрутю і відремонтую все. Буде все працювати. Так, і далі план сьогодні підгорнути картошку. Буду відцепляти адаптер від мотоблока і буду підгортати. Це все заснімлю, покажу вам, як це все буде проходити цей процес. Так, далі буде. Привіт, друзі! Покажу, що я буду зараз робити. Так, висохло ось це останнє сіно. Зараз я його буду заносити і перший укіс буде вважатися завершений. Так що це на даний момент такий зараз у мене процес буде проходити, а потім планую, купив ще 50 рамок і буду сидіти, збивати їх. Так що далі буде.